Близько місяця тому наша колега Христина захворіла на COVID-19. Вже на третій день інфікування повністю перестала відчувати запахи та смаки. Перебіг захворювання протікав у легкій формі, і хоч наразі повторний тест ПЛР показав негативний результат, нюх та смак ще досі не повернулись.
Коли я втратила смак і запах, в принципі, то це таке відчуття, ніби ти перестаєш повноцінно жити. Смаки втрачаються і в переносному, і в буквальному сенсі цього слова. Коли в перші дні я зрозуміла, що я не маю смаку, не маю запахів, у мене був навіть такий період, декілька днів, що я взагалі не хотіла їсти, тому що, ну а навіщо їсти, якщо я не відчуваю, ну нічого не відчуваю. Єдине, що я відчувала в їжі, якщо вона була дуже солена або якщо вона була дуже гостра, і то я відчувала лише те, що мені трішки зводило скули, я не відчувала взагалі. І це дійсно дуже повпливало на якість мого життя. Я за декілька днів на 2 кілограми схудла.
Нюху та смаку у всіх індивідуальне. Найшвидше можуть повернутись за 7 днів та максимально до місяця часу. Близько 70% хворих на COVID-19 стикаються з цією проблемою. Відновлюються рецептори також поступово. Спочатку людина починає відчувати різкі запахи та смаки.
Лікування ми проходили симптоматичне, тобто лікування у даної пацієнтки було згідно протоколу. Ми забирали ті симптоми, які заважали їй добре себе почувати, боролися з гіпертермією незначною і намагалися просто максимальний динамічний режим вибрати відновний для того, щоб вентиляція легень була хороша, для того, щоб людина отримувала вітаміни необхідні, питний режим та харчування. Тобто, по суті, цього достатньо для того, щоб лікувати легку форму.
Втрата нюху може відбуватись і при інших захворюваннях. Зокрема, при ГРВІ вона відбувається внаслідок набряку слизової оболонки. Натомість при захворюванні на коронавірус набряку може і не бути. За статистикою, втрата смакових та нюхових рецепторів при COVID-19 найчастіше відбувається в людей віком від 15 до 50 років.
У більш старшому віці, де поєднуються ще і супутні захворювання, то у пацієнтів на перший план виникають скарги з боку дихальної системи. Саме легка форма коронавірусної інфекції, яка проходить по типу назофарингіту, вона поєднується саме з цією клінічною скаргою. І вважається, що це якби легкий перебіг захворювання. Коли вже нюх відновлюється, пацієнти можуть нам висловлювати такі якби свої спостереження, що вони відчувають запах диму, неприємні запахи. Тобто це все відновлюється, тобто воно потім Пропадає, це не є якби якийсь такий небезпечний симптом у цих пацієнтів.
Більшість хворих на коронавірус мають легкий перебіг хвороби. Проте не потрібно нехтувати застереженнями та порадами лікарів, адже легка форма може у будь-який момент стати важкою. Спеціалісти також застерігають не призначати антибіотики для лікування ковід без нагальної потреби.
У всьому західному цивілізованому світі не використовує антибіотики при ковід, тому що це є вірусна хвороба, яка не потребує антибіотиків. Крім того, загальний світ вважає, що ми тільки робимо шкоду організму пацієнта, тому що ми вбиваємо потрібну мікрофлору. Та мікрофлора, яка є патогенна в нього, вона призвичається до антибіотиків і нам потім не буде чим лікувати цього пацієнта, коли дійсно потреба в антибіотиках виникне. Отже, тому сьогодні призначати антибіотики огульно при вірусній хворобі, особливо з перших днів хвороби, абсолютно недоцільно. Насправді, сімейний лікар на первинній ланці антибіотиків призначати амбулаторному пацієнту не має.
Також фахівці радять дотримуватись всіх протиепідемічних норм. Якщо ж у вас виникли симптоми коронавірусу, зокрема слабкість, температура та втрата смаку чи нюху, варто відразу в телефонному режимі звернутись до свого сімейного лікаря.